Точніше, от один один. На вашу думку, це заслужений результат чи могла по-іншому гра скластись?
Могла по-іншому, ми не реалізували в другому таймі моменти. Ну, все рівно хороша, молода, амбітна команда. Маріуполь. Буде важко всім проти них грати, особливо вдома. Боєздатна команда.
Сьогодні було все: і червоні картки, і майже пенальті, і жовті картки, і голи, і повітряна тривога. А загалом, як вам гра і чи, от, знаєте, Прикарпаття загалом грало сьогодні на всі сто відсотків, як вважаєте?
Старалися, по крайней мірі. Ну, борьба, борьба, ще раз борьба, розумієте. Вся ігра борьба була, бачили, що не уступали хлопці, що вони, що їли, що вони не уступали нам. Ми не уступали, бачили. І жовті, і червоні карточки.
Наступний тур у вас буде дуже важкий поєдинок. Що очікуєте?
Перемоги. Дома вже, нам вже, відст- нам вже, як то говориться, назад нікуди йти. Треба виігрувати, буде, буде важко.